Вітаю, друзі! Перевірте себе, знайшовши помилку у реченні. Щоранку стаю на ваги, аби дізнатися, наскільки схудла. Визначилися? Якщо ви обрали як помилкове слово «ваги» з наголосом на другому складі, ви молодці! Адже в українській мові пристрій для визначення маси тіла з використанням ефекту притягання тіла до землі називається ваги, а не ваги. Тому правильно казати «щоранку стаю на ваги, аби дізнатися, наскільки схудла». А чи є тоді в українській мові слово «ваги»? Звісно ж, є. Це вага. Запам'ятовуйте, наголос на другий склад. А ваги – наголос на другому складі. Форма цього ж слова у родовому відмінку. Чого немає? Зайвої ваги. Вага – важкість предмета, що визначається його зважуванням на вагах. Тоненькі гілячки слив гнулися під вагою, наголос на другому складі, темно-синіх сливок. За витоптані буряки Митько приніс бабі Христі щуку вагою в 5 кілограмів. Поринаючи в ці думки, Мар'ян навіть відчув вагу коси у руках. Порівняймо. Стань на ваги, і я скажу тобі, чи є у тебе надлишок ваги. Є ще в українській мові слово «терези». Це різновид ваг, у яких процес зважування відбувається за допомогою коромисел. Напевно, всі бачили богиню Феміду, яка тримає у руках саме терези. Є ще сузір'я Терези, яке добре відомо поціновувачам гороскопів. А чи є ваги і терези синонімами? Так, це слова-синоніми. Проте вони не завжди можуть замінити одне одного, оскільки мають деякі відмінності у значенні, пов'язані з різними методами визначення ваги. Порівняйте. Зранку до вечора сидів він у своїй лабораторії, готував у скляночках різні гіркі й солодкі мікстури, важив на аптекарських тендітних терезах білі порошки. Автомашина з кукурудзою після зважування на автоматичних 20-тонних вагах під'їжджає до приймального бункера.
Сподіваюсь, вам усе зрозуміло. Та втім, коли виникатиме питання ваги чи ваги, визначитися з правильним наголосом вам допоможуть речення підказки. Занотовуймо. Вага – важкість предмета, що визначається його зважуванням на вагах. Або стань на ваги, і я скажу тобі, чи є у тебе надлишок ваги. Усе, друзі. Говорімо солов'їно і правильно. Наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!